Вже осінь стукає віконечко, кружляє листячко в танку, і шле цілунок ясне сонце для всіх, хто працює в дитсадку.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Вітаю всіх працівників садочка 187 з Днем дошкілля. Разом до перемоги, все буде добре.
Працівників садочку я вітаю і вам, дорогі, сьогодні бажаю удачі, добра, здоров'я, веселими бути, багатства і пам'ятати війна
Шкільників радо відзначаємо і працівників дошкілля. Щиро всіх вітаємо.
Вітаємо з Днем дошкілля! Хочемо побажати всім працівникам дитсадиків, щоб всі мрії здійснилися. Гарний настрій був не тільки вдома, але й на роботі. А здоров'я ніколи не підводило. Спасибі вам за те, що наші діти ростуть добрими і розумними людьми.
Вітаю всіх працівників дитячих садочків з Днем дошкілля. Бажаю довгих років життя, теплоти вам і розуміння, любові та поваги. Нехай буде мир і сонця світло на тій землі, де ми живемо. Дякую всім працівникам дошкільної освіти, які, незважаючи ні на що, тримаються разом і продовжують дарувати свою любов дітям.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.